Що таке Poizon і чим він нам цікавий? Поговоримо в цьому відео.
Це популярний китайський маркетплейс, де продаються оригінали різних брендів. Наприклад, свої зараз улюблені кросівки я зловила саме там по класній ціні. А також олійку для губ в 3 рази дешевше, ніж бачила її в Duty Free. До речі, обов'язково підписуйся, в мене тут все про вигідні покупки в Китаї.
Цікаво те, що платформа Poizon є таким гарантом між вами і постачальником, тому що ніхто вам одразу не відправляє товар. Спочатку він їде на лабораторію Poizon, там його перевіряють. Якщо це оригінал 100%, він відправляється до вас. Якщо ні, тоді вам просто повертають кошти і ще дають зверху купони на наступне замовлення.
Після перевірки з лабораторії товар вам відправляється в такій брендованій коробочці, плюс прикладають сертифікат. Він містить інформацію про замовлення і QR-код. Якщо це сумка, взуття або одяг, можуть додати ось такі пломби. А якщо це якась косметика або дрібниці, то просто додають ось таку пломбу, також вона йде з QR-кодом. Так як це внутрішній китайський додаток, серед китайців він називається DEWU, а на Android його можна завантажити тільки з офіційного сайту.